Друзі, вітаємо в ефірі з Вашингтону «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій за Києвом, одинадцятій за Вашингтоном. Говоримо про найважливіше, що стосується України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко.
Я Остап Яриш, друзі, нагадую, що впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання в коментарях. Спробуємо з Юлею їх зачитати, відповісти, якщо будемо мати відповідь. Так само заохочуємо вас писати, звідки ви дивитеся, слухайте наші ефіри, такі коментарі завжди приємно читати. Ну і важливо нам теж знати, де чують та бачать Голос Америки Українською.
І розпочинаємо сьогоднішній ефір із гарячих новин. Буквально щойно із Білого дому повідомили, що президент Байден просто зараз бере участь у віртуальному засіданні Групи семи. І в цьому засіданні також бере участь віртуально український президент Володимир Зеленський. А знаємо, що з боку Сполучених Штатів також бере участь у цьому, у цьому засіданні Джейк Салліван, радник з нацбезпеки США, та інші посадовці. Але знову ж таки це засідання Групи семи віртуальне за участі і українського президента. Будемо трошки детальніше знати вже згодом. Обов'язково повідомимо вам про те, про що йшлося, власне, на цьому засіданні. Тим часом сьогодні, у День Збройних сил України, у Вашингтоні розпочинається дводенна американсько-українська конференція оборонно-промислової бази. У Білому домі кажуть, що ця подія – це частина зусиль уряду Сполучених Штатів зі значного збільшення виробництва зброї для підтримки боротьби України за свою безпеку і свободу. Конференція зібрала у Вашингтоні представників оборонної індустрії, урядів України та США для вивчення можливостей спільного виробництва та іншої промислової співпраці в Україні. На конференції, як кажуть у Білому домі, будуть присутні представники Ради з нацбезпеки США, також Міністерства торгівлі, Міністерства оборони та Державного департаменту, а також з українського боку ми знаємо, що присутні міністр оборони України Рустем Умєров, керівник Офісу президента України Андрій Єрмак, голова Верховної Ради Руслан Стефанчук та інші. Як раніше нам казав представник високопосадовець Білого дому, це, власне, ця конференція – це можливість для української влади зустрітися напряму із представниками американської оборонної галузі і обговорити з ними можливості спільного виробництва зброї, зокрема на території України. Очікуємо нових заяв, очікуємо, можливо, навіть контрактів. Будемо про все це говорити і сьогодні в програмі «Час Тайм», і завтра, тому що це дводенна конференція і найбільше оголошення очікується вже завтра.
Абсолютно, і ну важливо також, Юлю, що ця конференція, вона вперше в такому роді відбувається саме на День Збройних сил України.
Угу.
Юлю, і маємо також перші реакції від, зокрема, міжнародних партнерів, відреагували і привітали Збройні сили України з цим днем, зокрема в Міноборони Британії.
А Сполучене Королівство вшановує хоробрість, рішучість та силу духу всіх тих, хто служить у Збройних силах України і хто зараз бореться із незаконним вторгненням Росії у їхню країну, написали у Британському міністерстві оборони. Бачимо зараз так ці фотографії, які опублікували вони у соціальній мережі X, це колишня мережа Twitter. А з такими словами привітали сьогодні всіх, хто бореться за захист України від, від російських загарбників. Також а, привітав командувач Збройних сил Канади Вейн Ейр. А, написав він, що в День Збройних сил України ми щиро вшановуємо доблесних українців, які борються за свій суверенітет та безпеку. Збройні сили Канади віддані навчанню та підтримці цих відважних героїв у їхньому непохитному захисті своєї батьківщини. Разом ми виступаємо за свободу, єдність і майбутнє, де поважаються норми міжнародного порядку, заснованого на правилах. Чекаємо ми також заяви і від американського міністерства оборони, від Пентагону. Можливо, вони будуть. Якщо а, будуть якісь так заяви, ми, звісно, про них також повідомимо, тому стежте. Тим часом, так, якщо ми говоримо про Пентагон, вчора був брифінг і а, питали також у речника цього відомства Пета Райдера про Україну, про підтримку України. Власне, а, наскільки ще часу залишається тих коштів із залишку, які а, Сполучені Штати можуть використовувати на відправку зброї зі складів для України. А, і, а, і що буде, власне, якщо Конгрес і далі зволікатиме із допомогою? Про це сказав Пет Райдер, Пет Райдер, речник Пентагону. Можемо цей коментар послухати.
Yeah, so um, right now, uh, there is roughly four point billion dollars restored uh, presidential drawdown authority still available.
Зараз залишається можливість передати Україні зброї на близько чотири цілих вісім десятих мільярда доларів за програмою президентських повноважень.
Um, and there is uh, one point one billion dollars resources available to backfill U S stocks.
Також є один і один мільярда на поповнення власних запасів США. Як я наголошував, без додаткового фінансування ми не зможемо надати Україні важливу безпекову допомогу, необхідну їй для захисту міст, людей, критичної інфраструктури.
Um, so in terms of um, funding, as I, as I highlighted, without funding, we will not be able to provide security assistance it needs uh, to protect its cities and people, its critical infrastructure.
І ми можемо досягнути моменту, коли не матимемо можливості підтримувати поточний рівень безпекової допомоги для України. Наші рішення про витрати залежатимуть від багатьох факторів, серед яких негайні потреби України, наявність обладнання, а також здатність США поповнювати власні ресурси, гарантуючи, що наша допомога є стратегічною і сталою.
Um, and we may reach a point where we can't sustain the current level of security assistance support to Ukraine. Uh, and our, our spending decisions are going to be informed by multiple factors, which include Ukraine's immediate needs, uh, their equipment availability, and our capacity to replenish our resources, ensuring that our aid is both sustainable.
Тому, знову ж таки, ми будемо закликати Конгрес ухвалювати додатковий запит на фінансування.
So, uh, again,
В Пентагоні, в Білому домі неодноразово звертаються до американських конгресменів із закликом невідкладно ухвалити фінансування. Кажуть, що це є терміново, що не можна зволікати. Наразі від Конгресу ми не бачимо дій. От Тарас питає, чи можна очікувати привітання З С У з боку конгресменів Сполучених Штатів шляхом прийняття рішення про необхідну допомогу. Це дуже хороше питання і дійсно подарунок був, думаю, втішилися б в Збройних силах України, в Україні також, і зрештою В Білому домі, в Пентагоні також до цього закликають, але думаю, з Катериною Лісуновою також можемо говорити, Катя.
Так, будемо скоро про це говорити. Отже, Сенат, ми знаємо, сьогодні в середу готується до першого голосування щодо запиту на додаткове фінансування на майже сто шість мільярдів доларів. Це, знову ж таки, запит, який надіслав Білий дім до Конгресу. Зокрема, в цьому запиті йдеться про те, що понад шістдесят мільярдів мало бути виділено для України. Тим часом, учорашній закритий брифінг для сенаторів, який мав бути присвячений якраз темі України, завершився запеклими суперечками сенаторів щодо американського кордону. Український президент Володимир Зеленський, який мав теж приєднатися до цього брифінгу, свою участь у ньому скасував. Що відбувається зараз у Сенаті? Чого очікувати? Власне, про це можемо поговорити із нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісуновою, яка приєднується зараз до ефіру. Катя, привіт.
Вітаю, колеги.
Катя, що, власне, відбулося вчора у Сенаті? Чому брифінг, який мав бути присвячений саме питанню України, завершився запеклими суперечками щодо кордону? І чому український президент Володимир Зеленський вирішив в останню мить скасувати свою віртуальну участь?
А, насправді, загалом, як ми вчора також повідомляли, було два брифінги для Палати представників і для Сенату вчора від Білого дому. Головними темами цього брифінгу було продовження допомоги Україні як оборонної, так і економічної і гуманітарної, і взагалі стан, ситуація на полі бою в Україні зараз. І безпосередньо після брифінгів як в Палаті представників, так і в Сенаті коментарі законодавців, які давали безпосередньо Голосу Америки, а також іншим американським медіа, показали, що під час цього брифінгу загострились протиріччя між республіканцями та демократами щодо того, якою, власне, має бути форма погодження цієї допомоги, безпосередньо допомоги Україні. Нагадаю, що республіканці хочуть поєднати допомогу Україні із посиленням законодавства по, про кордон Сполучених Штатів Америки, про, про контроль над міграцією у Сполучених Штатів Америки і безпосередньо посилення охорони кордону Сполучених Штатів Америки із Мексикою. В свою чергу демократи хочуть погодити усю допомогу пакетно Україні, Тайваню, Ізраїлю на інші потреби, і також на посилення кордону власне Мексики і Сполучених Штатів Америки. Але різниця між запитами республіканців і демократів полягає в тому, що республіканці також хочуть посилити законодавство, яке контролювало би ситуацію з нелегальними мігрантами у Сполучених Штатах Америки. Найгостріше, як виявилось, суперечки е, проявили себе саме в Сенаті. І, як заявляв безпосередньо журналістам після брифінгу е, лідер демократів Чак Шумер, що, мовляв, на початку брифінгу лідер республіканців Міч Макконнелл не зробив жодного запитання до доповідачів, а фактично розпочав виступ власний із того, що потрібно погодити законодавство щодо посилення міграційного контролю і фактично, як, як висловився про це лідер демократів, що, мовляв, республіканці одразу почали говорити про кордон. В свою чергу республіканці, коментуючи е, Результати цього брифінгу зауважили, що на їхню думку адміністрація президента не сприймає серйозно охорону власного кордону, власні кордони і, власне, повторювали тезу, яку я раніше говорила, яку раніше заявляли в Палаті представників, що щоби потурбуватись про кордони та безпеку партнерів, потрібно також турбуватись і про кордони власної держави. Важливим і цікавим моментом, як ти зазначила, Юлю, був той факт, що анонсували, що буде окреме відеозвернення Володимира Зеленського, принаймні під час брифінгу у Сенаті. Зазначу, що коли я була також стежила за брифінгом в Палаті представників, перед початком брифінгу в Палаті представників була інформація від спікера Палати представників, що там також, мовляв, мав би бути виступ відеозвернення Володимира Зеленського, але в результаті відеозвернення як в Сенаті, так і в Палаті представників відмінили. Зазначу, що точних деталей про причину цього наразі немає. І безпосередньо, якщо посилатись на деякі заяви представників Володимира Зеленського, безпосередньо міністра оборони України пана Умерова, то він зазначив журналістам, колегам безпосередньо із Fox News, що Україна знаходиться в стані війни і що, мовляв, в деяких моментах президент України не може долучитися до певних виступів і не може зробити певні звернення. Прокоментував також це, цей факт, що відеозвернення Володимира Зеленського було відмінене, і лідер демократів у Сенаті Чак Шумер, який, власне, і запросив Зеленського, щоб він зробив це відеозвернення, він сказав, не уточнив деталі, але також сказав, що, мовляв, українському лідеру довелось відмінити своє відеозвернення. Пропоную послухати, як це прокоментував лідер демократів у Сенаті просто зараз.
This is a historic moment.
Це історичний момент, і більше не можна зволікати. Президент України Володимир Зеленський, до речі, не зміг зробити відеозвернення під час нашого спеціального брифінгу по Україні, тому що щось сталося в останню хвилину. Але ви почуєте, зокрема, від сенатора Марка Уорнера, який чудово знає, наскільки відчайдушно Україні потрібна допомога, яку запропонував президент Джо Байден.
Ось такий коментар Чака Шумера. І думаю, це була відповідь на питання нашого глядача, як, власне, питають, що говорили американські законодавці щодо а, того, що Зеленський скасував виступ перед ними. Думаю, почули ми так цю відповідь, цю реакцію. Повертаючись до попереднього питання, власне, про ухвалення а, додаткового запиту Білого дому, питали, чи, чи буде цей сюрприз для Збройних сил України, Катю. А, власне, цікавить, чи наблизився взагалі Сенат, і які шанси, що наблизиться законодавці цього тижня, принаймні, до схвалення цього фінансування? Чи все-таки суперечки далі залишаються і наразі невідомо, чи зможемо ми найближчим часом це побачити?
Суперечки залишаються, але Сенат намагається рухатись вперед. Так, сьогодні було внесено в розклад Сенату перше процедурне голосування щодо пакету допомоги партнерам, який який запитував Білий дім раніше, тобто це не лише Україні, але також Ізраїлю, Тайваню та, та на інші потреби. І е, очікується, що перше процедурне голосування може відбутись після обіду за вашингтонським часом. Це буде після дев'ятнадцятої нуль нуль за київським часом, можливо, ближче навіть до вечора за Вашингтоном. Точної години наразі в розкладі Сенату немає, але варто зауважити, що це лише процедурне голосування. Тобто фактично це означатиме, це голосування означатиме, що законодавці проголосують або не проголосують за те, щоб почати розгляд цього питання. Тобто фактично будуть запропоновані поправки, будуть запропоновані е, обговорені питання, будуть е, виступи, е, виступи щодо цього е, законопроекту, але це перше процедурне е, голосування означатиме, е, що законодавці розпочнуть розгляд додаткової допомоги партнерам і, зокрема, Україні. Як стверджують американські медіа, від цього процедурного голосування е, залежить, так би мовити, прогноз того, як можуть голосувати в подальшому законодавці за цей пакет допомоги, чи ті суперечки республіканців і демократів не стануть настільки гострими, що заблокують цей пакет. І фактично багато американських медіа стверджують, що сьогоднішнє голосування, процедурне голосування, може бути, так би мовити, показовим. Але зазначу, що воно поки що лише процедурне. Перед е, голосуванням учора буквально е, Чак Шумер, лідер більшості у Сенаті, е, лідер демократів, е, розповів приблизний план дій і зауважив, що він е, запропонує першу поправку до цього законопроекту республіканцям, що, мовляв, в умовах цієї поправки республіканці можуть запропонувати всі необхідні або бажані для них е, законодавчі е, зміни щодо міграційної ситуації в Сполучених Штатах Америки, але щоб ця поправка пройшла, вони мають набрати шістдесят необхідних голосів. А враховуючи той факт, що у республіканців зараз меншість в Сенаті, тобто є ризики, що їм не вдасться провести цю поправку, яка їм е, потрібна безпосередньо, яку вони хочуть прив'язати до допомоги Україні щодо безпеки кордону та міграційних питань. Своєю чергою, е, республіканці, е, лідер республіканців у Сенаті Мітч МакКоннелл, відповідаючи на питання журналістів, чи Чи достатньо цієї поправки для республіканців, чи погодяться вони з таким варіантом, він сказав, що їм потрібно погодити законодавчі питання щодо, щодо міграції, посилення контролю над міграцією, і що вони не відступ, не відступлять назад, і що є, що це, мовляв, є головним принципом для республіканців.
Угу.
Пропоную послухати заяву обох просто зараз.
I will offer the Republicans the first
Я надам можливість республіканцям внести першу поправку до законопроекту, якщо вони проголосують за початок розгляду, і вони зможуть запропонувати в цій поправці все, що завгодно, щодо кордону, щодо еміграції і так далі.
on border and immigration, and they can put whatever they. Let's remember, the Republicans who put border on the table.
Давайте не забувати, що саме республіканці підняли питання кордону. Це були не ми. Тож саме вони несуть за це відповідальність.
We did not.
Якщо вони вважають, що кордон має бути частиною допомоги для України, нехай вони запропонують поправку, яка набере необхідні шістдесят голосів.
They have a responsibility if they believe border should be part of Ukraine, which is so vital to our country. Let them propose an amendment that
They, they don't want to deal with border security in the context.
Вони не хочуть займатися безпекою кордону в контексті пакету допомоги, але ми хочемо, тому що ми знаємо, що це гарантуватиме результат, тому що ми не маємо жодних суперечок щодо інших пунктів цієї допомоги. Майже всі представники моєї партії підтримують це. Також підтримую це я. Отже, ми хочемо, щоб питання кордону були розглянуті, а це реальна можливість. Чесно кажучи, якби я був президентом, дивлячись на те, що відбувається, я б хотів щось з цим зробити. Це може покращити навіть його становище.
Дякую, Катю. Будемо стежити за тим, як розвиваються події на Капітолійському пагорбі. Обов'язково стежте за наступними нашими програмами. Катерина Лісунова розкаже все, що необхідно знати вам, глядачі, про те, що відбувається із українською допомогою на Капітолійському пагорбі. Катю, дякую тобі дуже.
Дякуємо.
Дякую вам за активність, друзі. Бачу, Київ рідний на зв'язку. Також дивляться Черкаси, дивиться Нью-Йорк, Дніпро, Сядрине, Кривий Ріг, Сакартвело, Івано-Франківська, інші міста і країни. І є, зокрема, питання одне від Сергія. Чи є інформація щодо надання технологій та розміщення виробництва зброї в Україні? Сергію, саме зараз у Вашингтоні розпочалася дводенна конференція щодо промислово-оборонно-промислової бази. Це українсько-американська конференція, де є представники американського, українського уряду, але також понад трьох сотень американських компаній. І якраз, як кажуть нам у Білому домі, що це буде можливість для української влади та американських виробників спробувати домовитися про потенційне спільне виробництво зброї в Україні. Ми будемо стежити за цим і розкажемо, щойно матимемо будь-які подробиці з цієї конференції.
Є ще одне запитання. А, питає Тарас, як слова демократів про терміновість допомоги Україні співвідноситься із виключенням ними ж компромісного питання про імміграційну політику Сполучених Штатів. А, і демократи, і республіканці, вони обоє говорять, що підтримка України є вкрай важливою, потрібно їх підтримати, потрібно це підтримати. Втім, а, ті пропозиції, які вони висувають, вони суперечать внутрішнім, внутрішній повістці, внутрішнім обіцянкам цих партій. Демократи кажуть, що не будуть йти на, як вони говорять, нереалістичні пропозиції республіканців, які йдуть всупереч всьому, що демократи обіцяли власним виборцям. Тому, власне, тут зараз є таке це зіткнення, сутичка зовнішньої політики, пріоритетів і питань внутрішньої політики. Друзі, переходимо до інших важливих новин. Буквально перед нашою програмою з'явилася інформація про те, що Сполучені Штати висувають обвинувачення чотирьом російським військовим У вчиненні воєнних злочинів, які вони начебто вчинили проти громадянина Сполучених Штатів, який проживав в Україні із своєю жінкою. Про це сьогодні оголосив Мерік Гарланд, міністр юстиції Сполучених Штатів. Це вперше Сполучені Штати висувають такого роду обвинувачення. Більше про це розпитаємо коротко Марії Уліновської, нашої кореспондентки. Марія, вітаю. Отже, про що йдеться, якщо можеш пояснити, про які обвинувачення, що сьогодні пояснив Мерік Гарланд, яка в нас інформація на цю мить?
Вітаю, Остапе. Почнемо з того, що це таке перше обвинувачення російських військовослужбовців у воє... скоєнні воєнних злочинів в Україні. І Мерік Гарланд розповів про те, що Сполученим Штатам вдалося ідентифікувати чотирьох російських військовослужбовців. Перший – це Сурен Мкртичан за позивний вірмен... позивним «Вірменин», другий – це Дмитро Будник за позивним «Молот», третій – це військовослужбовець на ім'я Валерій із позивним «Вал», і четвертий – це військовослужбовець на ім'я Назар. Їм висувають звинувачення за чотирма пунктами. Перший і найголовніший – це змова у вчиненні, з метою вчинення воєнних злочинів. Також в обвинуваченні вказується, що їх звинувачують у співучасті у вчиненні воєнних злочинів, зокрема незаконному утриманні особи, яка перебуває під певним захистом, це вчинення тортур і це нелюдське поводження із, із цивільними особами. Загалом Сполучені Штати змогли це звинувачення поставити, тому що вони скористалися своїм статутом Сполучених Штатів про, Штатів про воєнні злочини. Саме цей статут надав їм таку юрисдикцію, і це вперше в історії, коли Сполучені Штати змогли використати саме цей документ. Чому ця справа є важливою, сьогодні розповів Мерік Гарланд, генеральний прокурор США. Я пропоную послухати його пряму мову.
These charges against four Russia-affiliated military personnel.
Ці звинувачення проти чотирьох російських військовослужбовців – це перші зусилля Міністерства юстиції США за статутом США про військові злочини і важливий крок для притягнення до відповідальності за протиправну війну російського режиму в Україні.
Також із обвинувачення, документу з обвинувачення нам стало відомо, що за інформацією американської сторони, постраждалого незаконно утримували протягом десяти днів, до нього застосовували тортури, до нього застосовували жорстоке поводження, його били, погрожували сексуальним насильством та погрожували його вбити. Це дійсно важливо, тому що це така перша справа в американській юрисдикції, але також це перша справа взагалі у світі, коли іноземна держава за своєю юрисдикцією обвинувачує російських військовослужбовців за злочини, вчинені в Україні. Генеральний прокурор США також подякував і Офісу українського генерального прокурора за співпрацю, за допомогу у розслідуванні цього злочину. І своєю чергою Генеральна прокуратура України вже також відреагувала, назвала це обвинувачення історичним і Сказали, що завдяки меморандуму про співпрацю, який підписав Андрій Костін, генеральний прокурор України, та генеральний прокурор штатів Мерік Гарланд у вересні дві тисячі двадцять другого року, ця співпраця вийшла на новий рівень та приносить вже відчутні результати, написав Костін.
Марія, дякую тобі дуже. Надзвичайно важливе це оголошення. Дякую, що розібралася і повідомила нашим глядачам найостанніші деталі. Марія Ульяновська була на зв'язку зі студією. Друзі, ще одна дуже важлива тема. Ми знаємо, що до Вашингтона у середу прибуває міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон. Це його перша закордонна поїздка на новій посаді. Головна мета, як кажуть у британському уряді, підтвердити як міцність відносин Сполучених Штатів, так і Великої Брит... і Великої Британії, так і непохитну підтримку України в її боротьбі із російською агресією. Більше про це, але також про те, яким чином просувається справа підтримки України в Європейському Союзі, поговоримо з Богданом Цюпином, який приєднується зараз до нас із Лондона. Богдане, привіт.
Добрий вечір.
Богдане, чого очікувати від цього візиту, першого візиту Девіда Кемерона до Сполучених Штатів на своїй новій посаді? А в чому його важливість?
Я спочатку пропоную нагадати, що перший закордонний візит міністра Девіда Камерона, колишнього прем'єр-міністра, а тепер міністра закордонних справ, був в Україну минулого місяця, в середині листопада. І це, напевне, дуже важливо пригадати, тому що в оголошенні британського уряду про мету поїздки сьогодні до Сполучених Штатів, і, до речі, він уже приїхав, і ми знаємо, що є повідомлення про зустріч у Конгресі з американськими законодавцями буквально, буквально зараз. У першому фактично параграфі оголошення про американський візит Девіда Камерона йдеться про Україну і про координацію роботи на підтримку України між Вашингтоном і Лондоном, між Великою Британією і Сполученими Штатами. Ну і звичайно, що не випадково саме сьогодні Велика Британія оголосила низку санкцій проти компаній в різних країнах, компаній, які, як вважаються, причетні до сприяння виробництву зброї у Росії, а також оголошення нового гуманітарного пакету допомоги для України. Підкреслю, для України, тому що йдеться про приблизно три десятки мільйонів фунтів, значна частина з яких піде на фінансування операцій Організації Об'єднаних Націй і Міжнародного Червоного Хреста в Україні.
Богдана, інша важлива річ, яка теж цікава, і ми знаємо, що наступного тижня буде відбуватися саміт Європейського Союзу, де буде, власне, йтися про додаткове фінансування для України на наступний рік. Ми знаємо, що зараз принаймні один із лідерів країн Євросоюзу, Віктор Орбан, погрожує блокувати таке рішення, погрожує заблокувати виділення додаткових, додаткової допомоги для України. Що, власне, відбувається так в цьому напрямку і чи які реальні перспективи, що це фінансування можуть не ухвалити через позицію Угорщини зараз?
Отже, йдеться про кількарічну програму фінансування Європейського Союзу для України. Це програма на п'ятдесят мільярдів євро. Це частина європейського бюджету, бюджету Європейського Союзу. Отже, його схвалення буде залежати від одностайності усіх двадцяти семи країн Європейського Союзу. І наразі лише Угорщина, лише угорський уряд на чолі з прем'єр-міністром Віктором Орбаном відкрито заявив, що він виступає проти цього. І також інше дуже важливе питання, можливо, не в фінансовому вимірі, але коли йдеться про, ну, можна сказати, історично важливий вимір, є рішення про те, чи Рада керівників країн Європейського Союзу підтримає рішення, фактично рекомендацію Європейської комісії про початок переговорів щодо вступу України до Європейського Союзу. Це був би дуже важливий черговий крок на шляху до євроінтеграції України, тому що минулого року Україна отримала офіційно статус країни-кандидата на членство в Європейському Союзі. І нагадаємо, що всі країни фактично це підтримали, і Угорщина також, не забуваємо. Але зараз саме угорські представники висловлюють дуже гучні застереження. Ми про це говорили у попередніх розмовах, і інформацію про це ви знайдете на вебсайті «Голосу Америки», про ті обґрунтування, які виголошують угорські урядовці на чолі з Віктором Орбаном. Але наскільки ми можемо судити з неофіційних, з неназваних джерел, то у підготовчих нарадах, а саме зараз, готуючись до саміту чотирнадцятого-п'ятнадцятого грудня, відбуваються наради послів країн Європейського Союзу у Брюсселі, очевидно, можливо, і на різних на двосторонніх різних рівнях відбувається узгодження тих документів, тих рішень, які будуть винесені на затвердження е, у Брюсселі чотирнадцятого-п'ятнадцятого грудня.
Угу.
І знову ж таки кажуть, що єдина сторона, яка е, заперечує проти і проти е, рішення про початок переговорів щодо вступу України, і щодо пакету допомоги, багаторічного пакету на п'ятдесят мільярдів євро, єдині, хто заперечують, це представники е, Віктора Орбана.
Так. Так. А, Богдане, буквально тридцять секунд лишається. Я знаю, що ти досліджував найостанніші результати досліджень громадської думки в Європейському Союзі. Чи самі європейці виступають за розширення?
Власне, так, сьогодні Євробарометр, це соціологічна служба Європейського Союзу, оприлюднила дослідження, результати дослідження, проведеного восени. І дуже цікаво, що так звана втома від розширення у Є С минула. Російська війна проти України підштовхнула фактично розуміння у Європі потрібності розширення Євросоюзу як зони миру і стабільності. І зараз понад п'ятдесят відсотків європейців підтримують, щоб Євросоюз розширювався, щоб країни-кандидати, і, очевидно, Україна є однією з них, набували статус повноправних членів організації. Включно з Угорщиною, до речі, де позитивні наслідки членства у Європейському Союзі підтримали понад сімдесят відсотків угорців.
Угу.
Цікаво це, Богдане, дякуємо тобі за твій аналіз. Богдан Цюпин був з нами на зв'язку. Більше про це, як завжди, можете почитати також на нашому веб-сайті. Заохочуємо вас приєднатися і туди. Богдане, дякуємо тобі.
Дякую, Богдане.
Друзі, дякуємо сьогодні вам за вашу, за вашу активність, за ваші запитання та перегляди. Брифінг повернеться до ефіру вже завтра о вісімнадцятій годині незмінно. Сьогодні ж програма «Час Тайм» о двадцять другій. Маємо дуже багато новин, насичені дні сьогодні у Вашингтоні. Будемо про все це говорити, тому не пропустіть. Стежте також за нашими соціальними мережами та веб-сайтом. Оперативно наші команди працюють, аби публікувати новини там.
На все добре, бережіть себе, побачимося в наступних ефірах.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити.